Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі, а також всіх любителів тихого полювання. 17 листопада в нас неділя. Світла немає. Ну що ж, значить треба йти до лісу. І на початку лісу ось що мене зустрічає. Польський гриб. Та ще й навіть молодий. Ну це навіть непоганий результат. Не знаю, чи це на вдачу, чи ні, що на самому початку грибочки. А ось іще один. Ну, супер початок. Тому йду далі. Всі знахідки я вам покажу. Тому залишайтесь на каналі. Сподіваюсь знайти ще грибочків. Можливо, навіть останніх в цьому році. Не знаю, як вийде. Ну тож йдемо і будемо шукати. Натрапивши на ось таку групку з молоденьких, можна сказати. Супер. Також чудовий. Так, це у нас, якщо я не помиляюсь, це у нас підзеленок росте. А можливо і ні. Так. Поки що таких не беру рядовок. Сьогодні збираю звичайні зелені, якщо знайду. Але в нас досить таки сухо. Дощів давно не було. До речі, торік 17 листопада вже у нас лежав сніг, вже було кінець сезону. А на ранок 18-го вже, можна сказати, було до 10 см снігу. Що ж, йдемо далі. І йду так далі над краєм лісу і знов натрапив на польські. Навіть не сподівався, що вони будуть зараз. Так, це вже такий, не знаю, вже старий. А цей також мороз. Був мороз, був перший сніг. І цей старий. Зараз будемо дивитися, чи вони ще придатні, чи ні. Знаю, в цьому році з польськими грибами не дуже. В багатьох областях їх, так можна сказати, і не було, хіба що одиниці. Пишуть глядачі та підписники. Так, а цей добре, добре сидить. О, а цей взагалі погляньте. Молодесенький.
Був вже в нас і сніг, і такий льодяний дощ, що зробив таку скоринку на цілий день. Все було покрито льодом. Ну, але грибочки все рівно є. Ось так, над краєм лісу є й молоденькі. Знайшов ще з десяток, напевно. Цей також молоді. Людей в лісі вистачає. Трішки зустрів людей. Ходять також, вдома сумно. Електрики нема, інтернету нема, нема що робити. Люди йдуть у ліс. Ну, в принципі, правильно роблять. Ну а ось погляньте, яких ще два здоровані дістав. Так, це так зламав. Він був трішки зламаний, але цей молодий. Погляньте, який красень. Суперово. Навіть не сподівався, думав, будуть одні рядовки зелені, та і все. Але ні, ще ростуть. Вже декілька зірвав таких, почистив. Думав не знімати, але дивлюсь, іще, іще є. Це ж взагалі молоденькі. Там, де такий товстий шар хвойного опаду або де. Ось такі красунчики. Погляньте, всі як один молоденький. Ось так. Це вже я скільки зірвав. Навіть сів з вами розмовляти, побачив ще групу. Я цих не бачив, тож це наша спільна знахідка. Це вже більші. Ось такі. До речі, в принципі, всі здорові. Ще поки не попадали червиві. А ось ішов і пропустив ще одного. Вибираю вже й такі невеличкі. Попереду передають мороз. Так, все до кучі. Зараз буду чистити. На місці, плюс ще трішки знайшов і не показував вам. Щось я ходжу, ходжу і немає що вам показати. Знайшов ще отак поодинці. Ну, штук 30-40 різні. А, цей вже все, бачите? Цей примерзлий. Хоча він, ну, твердий, все як має бути, тільки ось тут знизу, де спори, тут трішки примерзли. А так то гарні, гарні, але по одному повибрані. Я вже трішки спізнився, пізно пішов, вже 12:30 було, поки з дому вийшов.
Ну а йдемо далі. Хочеться перевірити місця, де боровики ростуть. По деяких вже пройшов, нічого. А пам'ятаєте, який минулого тижня був? Минулої неділі. Красень. 860 грам. Супер боровик. І білесенький знизу. Так, а це хрещ молочний, гіркий. Росте собі, морози йому ні до чого, не заважають. Знайшов ще перший в травні. Якщо зламати пластинки, там почне відділятись така біла рідина, ніби молочко. Ось так. Поки що не дуже. Напевно, в цій частині лісу вибрано гриби. Сьогодні щось, ну, дуже слабо з зеленичками. Повибране. І підзеленки повибрані. Це вже треба велику вдачу мати, щоб щось знайти. Але по одненьки, по одненьки, те щось знайдемо. Щось так почало досить швидко темніти. Потрібно буде збиратись потрішки додому. Вже пізня пора. Так. По одненькому, по одненькому польському щось поки не дуже. Та й грибочків білих немає. Але в принципі вже майже 7 місяців триває сезон. Перші грибочки були 21 квітня, вже 17 листопада, тож і так непогано в цьому році. Щось чим далі в ліс, тим менше грибочків. Так, це ще чудовий. До речі, я вже колись вам розповідав, в Польщі не кажуть польський гриб на сніг. В Польщі кажуть погжибик. Це ми так кажемо польський. Ну якщо ви скажете поляку, що це польський гриб, ну то багатьох ви дуже здивуєте. Принаймні, як я колись сказав, так це вже старий, то поляки були дуже здивовані. Хоча там також ростуть польські гриби. І навіть такі досить красиві. Де я був, там такий сосново-буковий ліс. Також дуже гарно. У нас тут на Волині буків немає, на жаль. І грибочки там польські також такі чудові. Більше схожі на боровики. Така шапинка дуже темна така і насичена. Зовсім не схожі на ті польські, що у нас тут ростуть. Ого, а я думав, вас вже немає. Молодий мухомор. Дивно. Так, погляньте, як красиво, тільки вже в лісі темно. Прямо у вересі росте красунчик. Так швидко потемніло, ще й хмарно.
Тож, перевіряю останні місця і буду поспішати додому. Ось такі красиві, ніби квітка їжовики, але вже всі старі такі, навіть не буду чіпати. Всі, що сьогодні зустрів, всі такі старі, примерзлі, молодих вже немає. Тільки ось в середині листопада почали з'являтись ось такі молоді сироїжки. Це вже не перші, що я зустрів, були ще. Просто якось незвично, дивно. Звичайно, вони були. Ось тут можна поглянути. Ось ще, ось ще молоденька. Досить такий дивний сезон. Досить сухо було, посуха сильна. І зараз велике щастя потрібно, щоб знайти гриба, велику вдачу. І вам бажаю великої вдачі, щоб ще знаходили грибочки і діліться своїми знахідками. А ось погляньте, що почав знаходити. Гігрофор пізній. І, до речі, почали лізти. Трішки, трішки вологи було в нас. Зовсім такий на декілька хвилин дощ випав, і я бачу, помічаю, що починають лізти маленькі. Можливо, ще щось і буде. Торік їх було дуже багато. В цьому році це друге місце, де я знайшов. Щось їх немає, ну тому що сухо. А ось такі польські грибочки дуже приємно знаходити. Ах, це вже все. Вже пізній. Хоча зовсім невеличкий, я подумав, що він нормальний, здоровий. Ну нічого, будемо шукати ще нормального. До речі, погляньте. Ось така жовта дуже береза. Аж не віриться. Середина листопада минула, а вона ще й досі тримається. Нагадало початок листопада. І ще грибочків було дуже багато. І дуже гарна пора, коли було все зелене і жовте. Дуже приємно зустріти таку березу, ще з листям, жовте, нагадує початок сезону грибного. Але сьогодні вже 17 листопада. Вже навіть дуби та вільхи скинули все листя. Так, ще натрапив на кінці лісу на ось таку галявину із рядовками зеленими.
Ось ці не стидно й показати. А тут є якісь, що я збирав, зовсім такі невеличкі. Що ж, зараз покажу вам, що вдалося назбирати сьогодні. Оце сидить міцно. О, ледве дістав. Так, рядовок. Буквально пригорща півтори хай. Ну і головне це польські грибочки. Ну тут кілограми півтора, я думаю, десь буде. Погляньте. Ну хіба не краса? Зовсім молоденькі красунчики. Скажімо так, це вище моїх очікувань. Я думав, що буде набагато гірше. Думаю, зайду, знайду декілька зеленичок. Та й, в принципі, все. Сезон закрито. А ось ще як. Навіть і досить таки багато було молодих польських грибочків. Хоча тиждень тому, як я ходив, то стільки навіть молодих не було. Були всі такі старші, більші грибочки. Білих грибів сьогодні не знайшов. Так також буває. Ну що ж, всім вам бажаю гарних знахідок і головне, міцного здоров'я та мирного неба над головою. І до наступної зустрічі в лісі. А також попрошу підтримати канал лайком і підписатись, хто ще не підписаний. Буду за це вам дуже вдячний.